Біблія. Книга Числа, глава 1. І Господь промовляв до Мойсея в Сінайській пустині в скинії заповіту першого дня другого місяця другого року від виходу із єгипетського краю, говорячи: Перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів за родами їхніми, за домами їхніх батьків, числом усіх чоловічої статі за їх головами. Від віку 20 літ і вище кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі за військовими відділами їхніми, перелічить їх ти та Аарон. А з вами будуть по одному мужеві для племені, той муж голова дому батьків свій він. А оце імення тих мужів, що стануть із вами: для Рувима Еліцур, син Шедеурів, для Симеона Шелуміїр, син Цурішадаїв, для Іуди Нахшон, син Амінадаїв, для Ісахара Натанаїл, син Цуарів, для Завулона Елів, син Хелонів, для Йосипових синів від Єфрема Елішама, син Амігудів, від Манасії Гамаліїл, син Педацурів, для Веніаміна Авідан, син Гідоніїв, для Дана Ахієзер, син Амішадаїв, для Асіра Пайгіїл, син Охранів, для Гада Єліасаф, син Деуїлів, для Нефталіма Ахіра, син Єнанів. Оце покликані громади начальники племен їхніх батьків, вони голови тисяч Ізраїлевих. І взяв Мойсей та Аарон тих мужів, що були названі поіменно, і вони зібралися всю ту громаду першого дня другого місяця, і вони виявили родоводи свої за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, за головами їх. Як Господь наказав був Мойсеєві, і він переличив їх у Сінайській пустині. І був синів Рувімових перворідного Ізраїлевого їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен за головами їх усіх чоловічої статі від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська. І перелічені їхні від Рувімового племені 46 500. У Симеонових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, перелік їх числом імен за головами їхніми, усіх чоловічої статі від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Симеонового племені 59 300. У Гадових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Гадового племені 45 650. У Юдових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Юдового племені 74 600. У Ісахарових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Ісахарового племені 54 400. У Завулонових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Завулонового племені 57 400.
У Йосипових синів і у Єфремових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Єфремового племені 40 500. У синів Манасії їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від племені Манасіїного 32 200. У Веніамінових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Веніамінового племені 35 400. У Данових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Данового племені 62 700. У Асирових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом і імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, і перелічені їхні від Асірового племені 41 500. У синів Нафталімових їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від племені Нафталімового 53 400. Оце ті перелічені, кого перелічив Мойсей і Аарон та Ізраїлеві начальники, 12 мужів. Вони були по одному мужеві для дому батьків своїх. І були всі перелічені з Ізраїлевих синів за домами батьків своїх від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська в Ізраїлі. І були всі перелічені 600 тисяч і 3 550. А левити не були перелічені серед них за племенем батьків своїх. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: тільки Левієвого племені не переглянеш і не перелічиш їх серед Ізраїлевих синів. А ти постав левітів наглядачами над скинією свідоцтва і над усіма речами її, та над усім, що її вони будуть носити скинію та всі її речі, і вони будуть обслуговувати її і отаборяться навколо скинії. А коли скинія буде рушати, левіти розберуть її, а коли буде спинятися скинія, левіти поставлять її. А якщо наблизиться чужий, він нехай буде забитий. І отаборяться Ізраїлеві сини, кожен у таборі своїм, і кожен при своїм прапорі за своїм військовими відділами. А левіти отаборяться навколо скині свідоцтва, щоб не було гніву на громаду Ізраїлевих синів, і будуть левіти виконувати сторожу скині свідоцтва. І зробили Ізраїлеві сини згідно зо всім, як наказав був Господь Мойсеєві, так зробили вони.